Як могли б говорити діти в школі, якби совєтська влада не знищила б українську термінологію? Привіт, ШоТам в школі? Я знову все проспала.
Привіт! На першому уроці писали самостійно з української мови, треба було визначити приростки та наростки в дієйменниках. Але в другому завданні на розділові знаки я пропустила середник і риску в реченні. Я не знаю, як так можна було, але хоча б складню зробила на відмінно. Нас ще змусили наприкінці уроку усі виїмки заклямровувати. Потім надішлю тобі.
Співчуваю, а хемія була, Ольга Іванівна вже здорова?
Звичайно, вчили електромагнети.
А що на математиці? Усе стандартно, виріжники двосічні і Тарас без кутоміра.
Так, і Павло, який завжди ділить на оник.
За що реально шкодую, так це за астрономію.
Отак, сьогодні ми спостерігали за міненням. Це було неймовірно. Шкода, що тебе не було.
Далебі, треба вже додому купити далековид.
Щоб що?
Щоб спати довше. До завтра.
До завтра.